Володимире Васильовичу, наші зустрічі після сесії в рамках програми «Одним рядком» стають уже традиційними. Адже традиційно багато питань на сесії приймаються після обговорення в комісіях, і депутати просто голосують за них, а ми, журналісти і пересічні громадяни Коростеня, ну, залишаємося, скажімо так, не дуже обізнаними в нюансах цих питань. Ну і перше, до чого хотілося б звернутися, це питання бюджету. На сесії приймалися зміни до бюджету, е, говорилося про перерозподіл коштів і про надходження державних субвенцій.
Ну, абсолютно вірно, нам треба розшифровувати для широкого загала ті питання, які на сесії висвічуються, тому що на сесію вже виноситься те, що вже допрацювали. Тому воно інколи сухо звучить, там виділили, там, умовно, два мільйони там, на медицину. Чому два, чому не три, чому не п'ять, чому не десять? Ну, я вже говорив, що цей рік дуже важкий був для охорони здоров'я взагалі. І на початок року ми прораховували, що нам десять мільйонів не хватає на заробітну плату. Я не говорю про інші проблеми, там ремонти, будівництво, ліки, там таке інше на заробітну плату. Тому ми вже з початку року ми вже знали, ну, і ще там, скажімо, перше півріччя тих коштів було достатньо, а вже з другого півріччя ми почали відчувати, що їх не вистачає. Слава Богу, що це не відчули самі працівники медицини, тому що вони отримали вчасно заробітну плату за рахунок того, що ми з міського бюджету виділяли кошти постійно з тим, щоб врегулювати всі питання. Слава Богу, все-таки до кінця року держава відгукнулася і закрила там приблизно два з половиною мільйона коштів з державного бюджету на заробітну плату нашим лікарям. Там же і окремим рядком прийшло на цукровий діабет, який ми закрили минулому сесію, там виділили чотириста п'ятдесят тисяч гривень, тому що ми не можемо дозволити, щоб ці люди не отримали ці ліки. Тому в цій сесії ми закрили повністю заробітну плату нашим лікарям.
Це означає, що держава вже лікарям нічого не заборгувала або міському бюджету, який покривав от, е, зобов'язання держави. Чи все ж таки борг держави залишається?
Ну, розуміння Бога держави – це умовне. Взагалі, щоб всі люди розуміли, що заробітну плату закриває держава. Але держава заклала меншу суму коштів, чим треба. Виходячи з цього, ми якби поділили з державою відповідальність спільно. Ми ставили питання, ми давали через обласну адміністрацію Мінфін, що нам такої суми не вистачає. Воно, бачите, от ми там, скажімо, отримали десь два мільйона від держави, а Житомир отримав чотирнадцять мільйонів, а Бердичів отримав сім мільйонів. Там, ну, вони дивилися, в кого скільки не хватало. У нас якби найменше не хватало, то ми менше всіх отримали, тому що ми закрили. Скажімо, закрити ті питання, які перед цим були, що там ми давали гроші, верніть нам. Так питання не стоїть і ніхто про це не говорить. Тому, слава Богу, на цій сесії ми закрили заробітну плату нашим медикам. І вже думаємо про інше, що нам треба зробити по медицині, тому що це не тільки одна заробітна плата.
До речі, на сесії також приймалася програма охорони здоров'я, да, на сімнадцяте-дев'ятнадцяте роки, або зміни, точніше сказати, до цієї програми. І е, там пролунала е, з ваших вуст е, інформація про те, що е, в, в місті планується все ж таки введення в дію хірургічного комплексу. Е, можна трішечки розширити цю інформацію? Коли планується, наскільки це реально, скільки це буде коштувати, де взяти гроші, ну і що в результаті ми отримаємо?
Ну, ми зараз не приймали якби там рішення конкретно по хірургічному корпусу, але ми розуміємо про ту необхідність, і він треба. Перше, він побудований, якщо брати двохповерхове приміщення, то воно там уже на дев'яносто відсотків побудовано. Якщо брати там вісім поверхів, які йдуть, там, скажімо, умовно на шістдесят відсотків побудовано. Тому е, такі довгобуд тримати довго, ну, немає такого сенсу. От якраз тут держава плече не підставляє і, на жаль, на мою думку, і не буде підставляти. Ми зараз зважили свої можливості і на перспективу. Ми зараз розділили проєкт, бо проєкт старий, зараз треба новий проєкт. Ми розділили окремо двохповерхове приміщення здати і окремо всей корпус здати. Тому двохповерхове приміщення, навіть при наших не дуже великих можливостях, ми можемо за свої кошти здати. Ну, примірно, зараз ще не закінчено проєкт, він от-от буде на виході. Це десь приблизно п'ять мільйонів, тільки сама будівельна сторона, надо, треба виділити, щоб його закінчити. І ми на це підемо, щоб його освоїти. Тому що там вже є ж питання інше, там вже треба цю ставити ка те, ем ер те, там зараз ще нам пропонують деякі дуже потужне таке діагностичне обладнання виставляти. Його треба ж в нормальних умовах робити, навіть з цієї точки зору робити і розширяти можливості на перспективу. Тобто оце ми закінчимо, дасть Бог буде нас допомагати, там, депутати, там, вибори будуть, як правило, воно оживляється ці питання під час таких проведення виборів, може ми і більше зробимо. Но п'ятиповерхову, на мою думку, ми зможемо зробити. І ми, коли будемо, а ці кошти будуть йти з бюджету розвитку, то ми його наповняємо за рахунок продажі землі і нерухомості. І ми вже зараз розраховуємо, що із цього буде в нас, і там десь приблизно в березні місяці ми будемо визначати там залишок, який у нас залишився, і перспектива, і ми будемо під проекти, які вже у нас існують, будемо виділяти кошти. І, на мою думку, ми З наступного року, якщо нам нічого не помішає, ми зможемо ввести двоповерхову будівлю хірургічного корпусу.
Ну, якщо вже так продовжити тему медичну, тобто я, ви розумієте, говорю про реорганізацію Коростенської міської лікарні. Тепер це комунальне неприбуткове підприємство Коростенська міська лікарня Коростенської міської ради. Що це означає? От, місь... Коростенської міської ради? Тобто, що це означає юридично і фактично?
Ну, юридично це вже стає комунальне підприємство з більшими можливостями для, скажімо, і комерційної діяльності, і залучення коштів, і інших можливостей. Воно залишається в власності нашого міста. Але це вже буде не бюджетна установа, яка строго фінансується згідно бюджетного кодексу, а це вже буде комунальне, незалежне, скажімо, як ми маємо там ЖЕК, водоканал, це ж комунальне підприємство. Тут дещо інша ситуація. Але чому саме ми його створюємо і чому по цьому шляху йдемо, і що передбачає зміни до закону, які сьогодні вже існують? По-перше, на себе дещо буде брати держава. Ми заключаємо угоду напрямую з агенцією по охороні здоров'я, яка фінансує там П М С Д на сьогодні зарплату. Таким чином вони будуть і фінансувати розходи комунального підприємства «Міська лікарня». По-друге, ми можемо залучати, я сказав, вже кошти можемо залучати для розвитку самої лікарні. По-третє, більше можливості є для розвитку страхової медицини. Ми вже почали, ми дещо робимо, у нас є страхова компанія, дещо повільно, але це надходження коштів як на розвиток лікарні, як на залучення медикаментів, так на оплату і медицини. І люди, які поступають в лікарню, вони вже забезпечені, вони застраховані всіми необхідними послугами з боку медицини і не платять він ні за що. Тому ми хотіли, щоб все-таки створити нормальну матеріальну базу нашої медицини. Її можна створити різним наповненням коштів. І нема різниці, чи це буде держава, чи це буде міський бюджет, чи це буде благодійники, чи страхові компанії будуть. І оце підприємство комунальне буде мати таку можливість. Більш того, вони будуть регулювати свої стосунки, в тому числі фінанси. Вони вже будуть чітко бачити, що вони можуть зробити, чого ні. На сьогодні питання по-іншому, щось не виходить, головний лікар приходить до мене і нам не вистачає грошей на те. Ну, зрозуміло, медицина – це святе святих, треба допомогти. І ми там видьорюємо, там, скажімо, можемо з освіти, можемо з благоустрою, можемо з інших потреб і даємо на медицину. Завтра він вже буде сам вирішувати.
Там взагалі, до речі, по медицині планується зовсім інший підхід згідно закону. Уже окремо буде менеджер, який організовує роботу медицини. Це вже окрема посада, з яким договор заключається міською радою, і окремо той, хто займається лікуванням. Це вже будуть розділювані посади. Тобто в медицині буде багато змін, але ми йдемо по шляху, яким чином дати можливість нашим медикам вижити в цей непростий час. Тому що те, що ми по Конституції безкоштовно, і люди праві, особливо люди там похилого віку, вони говорять, відкрийте Конституцію, подивіться, там же все безкоштовно. Відкриваємо, да, точно безкоштовно. А яким чином їм функціонувати, якщо під це безкоштовно грошей не дають? Їх і немає. Тому зрозуміло, що будуть зміни в Конституції з часом, вона повинна відповідати реаліям сьогоднішнього дня. А реалії такі, як я сказав. Тому ми йдемо на зустріч, приймає рішення і в рамках діючого закону, і в рамках того, як себе обезопасити, як на перспективу зробити самодостатню охорону здоров'я. Це ми таке завдання поставили, тому ми і на сесії прийняли рішення про реорганізацію.
Повернемося до бюджету, адже ми так уже е, почали з, з медицини і продовжили, а е, бюджетні кошти, там розглядалися і кошти, які надійшли на освіту. Я так розумію, це не на зарплатню е, вчителям.
Вчителі, слава Богу, спрацювали нормально в рамках тих коштів, які їм виділили в цьому році. Там теж повинні знати наше населення, наша громада, що за вчителів, за заробітну плату, знову-таки, відповідає держава, а дитячі садочки, позашкілля, комунальні послуги, вода, тепло, каналізація, ремонт і все, це все лягає на місто. Але там так спрацьовано по, по формулі, що проблем в рамках заробітної плати освіта нам не створила в цьому році, так що це питання знялось. Просто на сесії ми вже виділяли кошти в рамках проведення, перерозподілили кошти. От, скажімо, ми не всі, не всі кошти, які з початку року запланували, ми їх використовували. І коли ми бачимо, що є економія по той статті, ми не можемо їх використати, ми перекидаємо ці кошти на те, що можна зробити. От, скажімо, там теплопункти, зараз це ж актуально, там по садочкам, по школам. На це ми виділили кошти, що вони зробили. Ми вже говорили про це, але знову-таки ті кошти, які прийшли через державу, вони йдуть там за сприянням народного депутата Арешонкова, але ми на сесії повинні ці кошти розподілити, куди вони підуть. От, скажімо, ми ці кошти, там мільйон сто, ми розподілили там зараз свідками, то як третя школа, дах, їдальня, спортивна зала там міняється, там півмільйона йдуть на нову українську школу, там приладдя закупається для першокласників, там, ну і, і десь сто тридцять тисяч йде на будинок культури чи імені Шевченка, тобто там для підсилюючої апаратури ми там закупаємо ці кошти. Але їх треба провести офіційно через сесію міської ради, де чітко записано, по яким там кекам, куди воно йде. Так що це теж було проведено.
Гроші е, міста, які не будуть використані, я так розумію, вони зберігаються на рахунках міста.
Ті, що міста, ті зберігаються. Вони там залишок переходять, і ми в наступному році, я говорив вже десь в березні місяці, ми знову робимо програму по місту, дивимося, обговорюємо там в комісіях з депутатами, в управліннях, відділах.
Тобто за ці двадцять днів, от що залишилося, найважливіше – це використати гроші держави.
Безумовно. А якщо врахувати, що ж не просто під це треба ще провести тендера, а ще є таке розуміння, як прозоро, щоб все все бачили.
Особисто мене от зацікавило питання, яке, ну, взагалі практично не обговорювалось, це, наприклад, надходження сто відсотків платні за оренду на рахунки ка пе теплозабезпечення. Я так розумію, це якісь приміщення орендуються, чи що, і хто, і що орендує?
Ну, теплозабезпечення – саме велика проблема нашого міста, тому що дуже великі борги у них є, і, на жаль, більше вони склалися за неоплати комунальних послуг населення. І в зв'язку з тим, що ці борги є великі, НАК «Нефтегаз» подав до суду, вони є фактично, і призупинили рахунки теплозабезпечення. І вести фінансову діяльність їм дуже складно, ну уявіть собі, що яким чином при закритих рахунках, навіть якщо люди зараз там платять ці кошти, знімаються, передаються всім боржникам. Таким чином саме і договор по майну, комунальному майну, яке у них є сьогодні, вони його використовують, але то власність нашого міста, і за це вони отримують оренду. Ми по-різному за цей час підходили до того, яким чином розподілити це комунальне майно, тобто в відсотках, скільки йде до міського бюджету, скільки залишається підприємствам.
Я розумію, зараз це підставити плече називається, да?
Да, зараз, да, зараз на самом деле, щоб було розуміння, що це за майно, це просто абсолютно просто і банально. Оці всі труби, які у нас знаходяться, димові, на них ці всі станції ю ем сі, там, Київстар, там, які у нас є, заключають договори, ставлять туди своє обладнання, і ми телефонами користуємося, завдячуючи цим, цим всім цьому обладнанню. І вони платять гроші за оренду. Ну, сума і немаленька там виходить. Але з урахуванням того, що сьогодні ситуація критична тепломережі, ми пішли на зустріч, щоб сто відсотків, які йдуть кошти від оренди цих труб, вони залишалися в теплозабезпеченні.
Прийнято рішення е, З приводу проведення аукціонів, земельних аукціонів в місті. Ну, перше, звичайно, для чого взагалі? Чому не можна тим шляхом йти, який уже проторений роками? І друге, взагалі, якщо так от, як пересічна людина, я не розумію, що продаватиме місто, де у нас такі земельні ділянки, які вимагають от, кардинальних таких рішень.
Ну, давайте будемо виходити з того, що законодавство по землі міняється. І сьогодні закон чітко виписує норму, що вільну від забудови землю дати в оренду чи продати можна тільки виключно на базі проведення аукціону. Крапка. У нас вже напрацьована практика, яким чином це робити, і ми проводимо процедурно. Тобто відбираємо тих, хто буде аукціон проводити, тих, хто проводить оцінку, інформуємо, яка це земля, даємо оголошення, приймаємо заяви, проводимо аукціон, і підприємства чи фізичні особи платять кошти до міського бюджету. Це дуже вигідно і дуже, дуже нормально, коли ми це проводимо, тому що це наповнення бюджету, те, що я говорив, бюджет розвитку, він якраз наповняється в більшій мірі за рахунок продажу землі. Чи є у нас земля, чи немає для продажу, то достатньо ще багато є у нас землі. Зараз ми більше освоїмо землю, та, яка знаходиться в районі бувшого аеродрому, там, де завод Ем Де Еф, там вони ж теж частково вони землю викупили, частково в оренді, а частково ще не задіяна. Тому, як правило, більше всього вони подають заяв або на оренду, або на викуп. Там по-різному. Ми, нам одне і друге вигідно дивимося. Тому якраз по ним було і прийнято рішення, вони там хочуть частину зараз викупити землі, і от зараз вже починають в соціальних мережах, а чому така ціна, а чому інша ціна. Взагалі ми наймаємо експерта, який має документи на проведення такої роботи, тобто ліцензію. Ми даємо землю, які там знаходяться мережі і все, і на підставі цього вони вираховують і говорять, що така земля стоїть стільки-то стільки. Ми її виносимо на аукціон, уже на аукціоні вона може там визначили тисячу гривень, а на аукціоні вона може за дві тисячі продати, чи за три. А може навпаки, там один крок пройти, буде там тисячу сто і більше не буде. На жаль, не завжди у нас так багато бажаючих є викупити землю, тому що вона достатньо дорога. Там в центрі, де маленькі клаптики, да, бажаючі є, а де промислове виробництво, от ми зараз там в районі, де між Подольською і Пашинами, якщо звернули увагу, там було дуже таке велика кількість землі, які ми передаємо в оренду під сонячні батареї. Там десятки гектарів землі. Ну, по-перше, вона не використовується.
По-друге, там заболочено. А по-третє, нам не вистачає енергії, і вона пустує, нема бажаючих, чому б не платити кошти за оренду міський бюджет. Тому ми зараз там багато використовуємо. Тому більше там вона освоїться, але є й такий момент, там, скажімо, на Київській, там якийсь невеликий клаптик, десь метрів сто п'ятдесят є тут, центри є, ми це все виносимо на аукціон. І ця процедура абсолютно прозора.
Це інтернет-аукціон чи це такий аукціон, як я...
Ні-ні, ні, це, це офіційний, офіційне, да, нас нема.
У нас є аукціоністи з містів.
У нас, ви, у нас львов'яни виграли проведення, ми теж оголосили конкурс серед тих, хто проводить, і його виграла львівська фірма.
Місто буде запрошувати. Я е, хочу вам подякувати за е, те, що ви зустрілися сьогодні зі мною так от в день прийому, одразу після сесії. І е, я прощаюся з вами в, в рамках цієї програми до дня наступного після наступної сесії, тобто в кінці цього року.
Абсолютно правильна річ, я з задоволенням буду інформувати наших людей про те, чому збираються ці депутати, що вони вирішують, і щоб було розуміння, що всі питання, які виносяться, це для населення нашого міста, для покращення їх життя, для рішення проблем багатьох наших людей. І ми повинні знати, нам не все нам подобається, і мені не все подобається. І мені б хотілося, щоб було більше коштів там, і більше оперативно вирішувалися ці питання, але ми діємо в рамках закону, який на сьогодні є, і можливості бюджету нашого міста. І люди про це повинні знати.
Дякую.